Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, в середньовіччя виникла і поширилася легенда, що Атілла тому не зміг увійти до обложеного ним Риму, що назустріч йому вийшли із мечами на чолі небесного воїнства двоє апостолів – Петро і Павло. І їхній грізний вигляд налякав східного завойовника, і він пішов назад у свої безкраї степи. Очевидно, що це легенда, але вона дуже добре відображає наше людське уявлення про опіку святих над землею. Святі – це ті, хто перебувають у Небесному Царстві, а перебування біля Бога не відгороджує їх від нас, живих людей. Вони і там формують той лик наших опікунів, який допомагає нам захищатися від нещасть, який у критичну мить виступає наймогутнішою армією, здатною захистити нашу землю. Сьогоднішнє Євангеліє вказує нам на найголовнішу, найпоказовішу рису святості. Вона, здається, така проста, елементарна на перший погляд – іти за Христом. Так, як пішли брати Петро, якого тоді ще звали Симоном, та Андрій, як пішли їхні соратники апостоли. І, власне, цей піст, апостольський піст, який розпочався минулого понеділка, є для нас коротким відтинком життєвої дороги, на якому ми вчимося іти за Христом. А що це значить? Бути разом із Ним, будувати свої життєві перспективи і свої ціннісні пріоритети відповідно до Євангелія, жити за Євангелієм. Ось що означає іти за Христом. І саме це найголовніша запорука нашої святості. Нам так часто в житті буває потрібно, щоб хтось підказав, що робити, куди йти, як поводити себе за тих чи інших обставин. І в цьому випадку, як і загалом в усіх інших, є для нас універсальний порадник сам Христос, Бо наша молитва і є порадою із Ним, проханням підказки. І якщо ця молитва була щирою, то неодмінно ми в своєму серці відчуємо відповідь. Чи будемо ми її виконувати, чи ні, оце вже є наша проблема. Саме тоді ми робимо вибір, коли вирішуємо, чи йти за Христом, чи залишитися. Петро і Андрій не вагалися, вони відразу піднеслися і пішли за Христом. Доводилося їм спотикатися у їхньому житті, робити помилки. Довелося Петрові, найемоційнішому з апостолів, навіть зрадити свого Спасителя, несподівано для себе самого виявити людську слабкість. Але він знайшов собі сили підвестися, покаятися і продовжувати цю дорогу. Бо наша ж земна дорога не буває без вибоїв, і кожному з нас доводиться спотикатися, падати, робити помилки. І саме в цю мить важливо теж не змиритися із своєю слабкістю, відчути, що Господь не залишив тебе, не пішов десь там попереду. Він чекає на тебе і готовий подати руку, щоб ти підвівся і йшов і далі разом із ним. Ми сьогодні, в першу неділю апостольського посту, як завжди, вшановуємо всіх святих нашої землі. Вшановуємо не для того, щоб відчути свою слабкість на їхньому тлі. Ні. Відчути, що на тій дорозі духовного вдосконалення і водночас дорозі земних випробувань, яку ми долаємо, у нас є попередники. І нам є чому в них повчитися, а може і застерегтися від них. Бо для нас усіх, мабуть, є застереженням той довгий болючий вибір, який робив наш князь Володимир, коли вагався, як вийти з тієї духовної кризи, яку він відчував у собі і в народі довкола. Він шукав, він посилав своїх послів у різні країни, він знайомився з різними релігійними доктринами. Але раптом він відчув присутність Бога в ту мить, коли він просто побачив перспективу майбутнього на іконі, яку йому показав грецький проповідник, місіонер, якого наш літопис називає філософом. Ікону страшного суду, на якому праведники ідуть за Христом у вічне життя, а грішники залишаються для вічних страждань.
Очевидно, що не тільки і не стільки, напевно, сам сюжет ікони зворушив князя Володимира, скільки ось це відчуття вічності і відповідальності перед нею, яке збудило в ньому споглядання цієї ікони. І очевидно, що саме в цю мить він відчув присутність одного єдиного правдивого Бога і відповідальність свого вибору бути з ним чи залишитися і далі у нескінченних блуканнях поміж різними релігійними доктринами у пошуках правди. Наші святі вчать нас, знайшовши правду, не вагатися, служити їй, іти за нею. І вони завжди готові нам допомогти, так як допомагали в усі кризові моменти нашої історії. І, мабуть, їхня найголовніша нам допомога в цю мить полягає в тому, щоб підтримати нас і не дати злу завоювати наші душі. Бо в кожній війні, в кожному протистоянні найстрашніше навіть не перспектива завоювання нашої землі, знищення нашої держави, хоч це дуже велика небезпека, якій ми маємо протистояти. Але ще більша небезпека – це завоювання нашої душі, підкорення її тій доктрині смерті, яка приходить до нас, збудження в ній ненависті до оточення і тієї ярості, яка ніколи не буває благородною. Ми молимося сьогодні, щоб святі були з нами в ці дні, в ці відповідальні важкі дні, щоб їхня спільність допомагала нам відчути найголовніше, що ми маємо зробити під час випробувань – навчитися бути разом, допомагати один одному, пам'ятати, що захист нашої землі – це не справа президента, влади чи спеціально призначених для цього людей. Це наша спільна справа. І так само, як ніхто за нас не поприбирає у нашій кімнаті, доки ми самі цього не зробимо, наводити лад у нашій державі теж належить нам після тих важких років втрат і помилок, які були зроблені. Напевно, і ми можемо визнати себе причетними до Багато яких із тих помилок, бо кожен із нас, хто давав хабарі, хто був нечуйним, хто не допомагав своєму ближньому, хто не вмів любити його і захищати гідність людини, той теж брав участь у творенні тієї антигуманної, посттоталітарної системи, в якій ми відчули себе особливо гостро на початку цього року. І, визнавши свої помилки, ми маємо відчути, що Христос веде нас вперед, далі від цієї зливи втрат, яка і спричинила важку політичну, суспільну кризу, в якій ми ще сьогодні перебуваємо. Іти за Христом значить чинити правду і боротися за правду. Значить захищати справедливість і утверджувати її в своїй душі і в світі довкола. Значить учитися у Христа бути добрим, чуйним і людяним, вчитися любити свою країну і свого ближнього. І саме у цьому і є початок тієї дороги святості, вінцем якої і є перебування у сонмі всіх святих української землі, у вічному небесному царстві, в яке сьогоднішнє богослужіння дає нам нагоду зазирнути. Амінь. Слава Ісусу Христу!